Всіх приветствую. У нас сьогодні на розборі реле п'ятдесят п'ять А нуль четвёрте нуль п'яте. Так що, як ви думаєте, є в ньому позолота чи немає? Я покажу, як я розбираю. У мене є отакі бокорези. Я зажимаю їх ось тут. Раз, зжав. Ну так, пожмакав його. Знаєте, щоб воно стало таке бумажне, якби то. З другої сторони так само. Опа. Раз, два, три, пожмакав, пожмакав. Бачите, воно в мене вже саме почти вилазить. Я взяв отако клац, клац. Всю цю краску, що держить геркончик наш всередині. Кстати, оце буде нікель зверху, кстати, як кажуть. Хто не в курсі, можна сказати, нікель це як медь. Ну, ще, правда, не везде його приймають, мені так кажеться. Так, я оце розламався геркон, стекло, я неаккуратно заговорився з вами і дьорнув сильно, і не витягнув. Так що тут в цьому є чуть-чуть позолотки, ну именно чуть-чуть. Щось таке жовтеньке, жовтіє, як ви бачите самі. А з цієї сторони. О, я виняв повністю, оце буде желізна нікель. Тут трохи. О, виняв. З цієї сторони він такий маленький, він не обламався, він просто маленький. Бачите, його отак зажимався він з цієї і з другої сторони. І ось такий він був. Так що осталась вон стекляшка, виніметься. Я уберу цю клейонку, убираю. І остається ще у мене медь. Так що думайте, розбирать, не розбирать, ставить лайки мені за такий розбор чи не ставить. Всім дякую, будемо з вами ще, будемо розбирати всяке і показувати вам.